Побутує думка, що футбол – це гра суто чоловіча, та останнім часом часто чуємо з вуст ведучих спортивних новин слова «жіночий футбол», «жіночий футзал». Так, у футбол грають і жінки. І останнім часом цей вид спорту набуває стрімкого поширення. Росте собі маленька дівчинка, грається ляльками. Але ні вона, ні її батьки не підозрюють, що в якусь мить, коли замість ляльки в її руках опиниться м'яч, у неї з'явиться бажання навчитись грати у футбол, з роками вдосконалюватись і стати врешті, якщо не зіркою спорту, то просто фізично загартованою, цілеспрямованою людиною. Розвитку жіночого футболу зараз всіляко сприяє і держава. Із впровадженням в шкільну програму додаткового уроку футболу більше дівчат залучаються до цього виду спорту. І що найголовніше, вони грають із великим задоволенням.
У нас в школі вже в шкільній програмі введені уроки з футболу. Значить, і вони сприяють покращенню фізичних якостей розвитку дітей. Майже у всіх школах району проводяться змагання серед класів, ведуться в деяких школах району секції із футболу серед дівчат. І вони виступають на районних змаганнях по футболу серед дівчат. І досить гарно проводимо змагання ці, організовуються вони і дитячо-юнацькою спортивною школою, і спортивним комітетом. І я думаю, що ці змагання дають багато чого для розвитку жіночого футболу в районі.
Навіть в позаурочний час на вулицях, у дворах дівчата нарівні з хлопцями ганяють м'яча. І на запитання, чому вони грають саме в футбол, відповідають просто.
Мені дуже подобається грати в футбол.
Мені подобається грати в футбол. Ми у футбол граємо в футбол.
Нібито все добре. Дівчата займаються улюбленим видом спорту, їздять на змагання, знаходять нових друзів і від цього отримують неабияке задоволення. Але багато людей, серед них представники як чоловічої, так і жіночої статі, вважають, що цей вид спорту не для жінок. Мовляв, жінки стають нежіночними, грубими, та й успішність у школі у юних футболісток знижується через те, що вони витрачають багато часу на тренування і змагання.
Жіночого відношусь негативно, чесно кажучи. Мені здається, що це для жінки занадто грубий вид спорту, як такий, негативний. Ну, дівчинка повинна бути ніжна, пластична, більше гімнастика, скажімо, там, ну, волейбол, можливо, там, ну, баскетбол, хоча баскетбол теж можна назвати такий грубий теж вид спорту, але все-таки футбол, я вважаю, що він жінку робить надзвичайно, так само, до речі, як і бокс, це не для жінки.
Особисто мені не подобається, коли дівчата грають у футбол. Це моя така думка. Я вважаю, що дівчина повинна займатися таким жіночим спортом. А футбол це просто так розвага, а взагалі це невеликий спорт, це моя особиста така думка.
Жіноче є жіноче, а мужське є
Я вважаю, що дівчата не повинні займатися футболом. Хлопці лучше грають від дівчат, а це не їхня гра. Я вважаю, що футбол – це не дівчача гра, тому що це гра жорстока, тому що це травми, переломи всякі. Ну, думаю, що це не дівчача гра.
Відношусь до жіночого футболу так, нейтрально, але вважаю, що це сміховище дуже велике. Дівчата просто не вміють грати в футбол.
А що ж скажуть на захист цього виду спорту його прихильники?
Дівчатам це дуже подобається, вони з задоволенням грають на кожному уроці. Жінка повинна бути здоровою для того, щоб бути гарною жінкою, правильно? Ну, для всього, щоб бути гарною жінкою, гарною хазяйкою, треба мати здоров'я, правильно?
Наші дівчата грали з протилежним класом А, виграли, ну, майстерність показують свою.
До футболу жіночого відношусь із великою повагою, тому що я сам спортсмен і якби вболіваю за це. До футболу ходять мої однокласниці, і я бажаю їм успіху у змаганнях.
Вважаю я, що більше користі, тому що вони це спорт, вони розвивають свої можливості в спорті.
Я за всі види спорту, і коли це не перечить навчанню і розвитку, то за.
У всьому світі займаються футболом жінки, і тому я вважаю, що наші жінки теж можуть займатися футболом і повинні ним займатися.
Ну, якби я була молодша, то я б теж грала в футбол. Хай діти і грають, хоч така розвага буде.
Конечно, девочки должны быть спортивные, особенно в Украине, ведь красивые у нас девочки. Украинские девочки самые красивые в мире. Футбол повинні грати і дівчата, і хлопці. Футбол – це лучше, сама хороша гра, що може бути.
Розвиває спритність, от, мислення логічне обов'язково. От, це і формується дівчатка як майбутні жінки, і фігура, витривалість. От, і в майбутньому житті це, звичайно, їм згодиться. Він не занадто жорстокий, от, це поширено вже в усьому світі, от, а чому б і нам цією справою не займатися?
Як кажуть, скільки людей, стільки думок. Автори цієї програми розуміють і поважають різні точки зору. Але вам, шановні друзі, радимо перш ніж робити якісь категоричні висновки, познайомитись поближче із юними футболістками дитячого клубу «Надія» з міста Гребінки Полтавської області та їх наставником, тренером з жіночого футзалу Володимиром Жилою.
Коли в новому навчальному році я приходив до школи, щоб набрати юних хлопчаків в секцію футболу, то було багато запитань від маленьких дівчаток, а можна ми будемо ходити на секцію? І вирішено було попробувати створити дівочу команду. Спочатку як пробну. Рік пропрацювавши, ми побачили, що дівчатка теж можуть займатися футболом, і це їм до вподоби, а якщо їм подобається, то вони ще сумлінніше займаються цією справою, ніж хлопчики. А якщо є ще й результати в них, а результати в них є, і досягнення, певні досягнення, то дівчатка займаються ще краще, ніж хлопчики.
Дівчата просто у захопленні від улюбленого заняття. Як виявилось, тренування допомагають їм не лише бути фізично здоровими, а й формують характер.
Тут багато друзів, тренер добрий. Мені подобається, що ми багато займаємося і хочу в майбутньому достигти, щось достигти, бути, ну, кращою.
Мені більше всього подобається, що ми буває виграємо, ну як програємо, дуже ми переживаємо за це, нам хочеться зараз переграти і ще раз виграти. Мені найбільше запам'яталося, як ми їздили в Конотоп і в Суми. Ну, в Конотопі ми виграли дві ігри, дві ігри грали, дві ігри виграли. В Сумах подобалось, ми познайомилися з багатьма командами.
Скільки ти займаєшся футболом?
5 місяців.
Тобі подобається, ти будеш далі продовжувати?
Так.
Які твої плани на майбутнє?
Можу стати футболісткою, якщо вийде.
Чи збираєшся ти пов'язати своє майбутнє з футболом?
Не збираюся.
А чому ти тоді займаєшся?
Тому що це гра, яка, ну, якщо в тебе дуже багато енергії, її потрібно кудись витратити, ти приходиш на футбол і ти цю енергію витрачаєш, ти також займаєшся спортом, це добре для здоров'я. Да, я хочу на будущее связать с футболом.
Які ти маєш на сьогоднішній день досягнення?
Ну, мы стали с командой. Я лично никакие достижения не имею, а с командой мы стали вторые по Украине и первые по области. Ну и четвертые, кажется, по... Да, тоже четвертые по Украине в позапрошлом году.
Як ти думаєш, як особисто на тебе вплинули заняття з футболу?
Ну, не знаю, наверное, стала здоровее, бегать стала быстрее. Ну, все.
А на характер?
На характер боевее стала, такая боевая девочка стала.
А твої друзі за те, що ти займаєшся футболом, чи є ті, хто проти?
Ні, вони завжди за те, щоб я займалася футболом. Вони вважають мене, що я навіть стала краще вчитися, коли почала займатися футболом. Це вид спорту, я думаю, я гадаю, що для мене.
Я відчула любов до футболу майже 2 роки, але тоді не було такої змоги займатися. І коли прийшов у школу наш тренер, то я вирішила спробувати. І, ну, дуже понравилось, дуже сподобалося, займаюся і надалі.
І батьки задоволені, що їхні діти розвиваються фізично, з користю проводять свій вільний час, знайшли для себе улюблену справу.
Діти ходять на тренування, розвиваються. Можу сказати одне, що я задоволений тим, що моя дитина вже третій рік ходить на секцію. Вони декілька днів назад приїхали з змагань і дуже задоволена і має бажання далі продовжувати займатися жіночим футболом.
Очень хорошо, что в нашем городе сейчас появилось для детей какое-то увлечение новое, и что женский футбол нашел развитие вообще на Украине и сейчас у нас в нашем городе. И очень хорошо мне, она у меня очень маленькая, еще 8 лет, и что она увлечена этим и постоянно не пропускает тренировки, старается. Ну, может, сейчас еще не все получается, но мы будем стараться, все, что от нас зависит. Хорошо, конечно, если бы местные власти помогали нашим детям, потому что, ну, я понимаю, сколько средств это требует. И очень благодарна тренеру, который этим занимается, потому что очень мало людей, которые за столь низкие зарплаты с такой самоотдачей занимаются детьми нашими.
Головне те, що ми відірвали дівчаток від вулиці, і вони не займаються різними дурницями, а приходять на спортивний майданчик і займаються спортом. Це, я вважаю, основне. А в той час, коли вони займаються і спортом, вони відвідують і музику, і гуртки малювання, і танці, і це аж ніяк не позначається на їхній успішності в школі. А ще одне. Дівчатка стали сильнішими, стрункішими, здоровішими, і вони, як майбутні матері, це їм дуже-дуже допоможе в житті. Головне, що вони будуть здоровими, сильними, сміливими.
2,5 тисячоліття тому давні греки усвідомили, що постійні в їх час війни можна замінити інакшим способом вираження фізичної енергії, тобто переклали силу до занять спортом, а відтак влаштовували змагання, а пізніше Олімпійські ігри. Дивує, чому в наш час зародилася і розвивається думка про те, що існують суто чоловічі види спорту. І перш ніж формулювати свої враження, спробуйте, можливо, і вам сподобається.